Люди, які рідко хворіють, у чому ваш секрет? Уникати людей та не заводити дітей. У нас з дружиною немає дітей, але після того, як у наших друзів почали з'являтись нащадки, помітили таку закономірність. Ми відвідували святкові вечірки, на яких щороку з'являлось все більше і більше дітей інших друзів, і щоразу після повернення додому хтось із нас двох починав хворіти. Останньою краплею стало, коли я побачив, як одна дитина вибігла з туалету і одразу ж почала торкатись кожного шматочка піци, перш ніж вибрати собі ідеальний. Через кілька хвилин поруч зі мною опинилась моя дружина, доїдаючи останній шматок. Я не наважився сказати їй про це аж до наступного дня, коли вона захворіла, бо було надто пізно, вона вже доїдала піцу, коли я це помітив. Ми любимо наших друзів, але тепер пропускаємо ту святкову вечірку. Переконайтесь, що ви висипаєтесь. Недосипання негативно впливає на всі аспекти вашого життя. Я працюю в індустрії казино вже майже двадцять років. Наразі у мене імунна система рівня Тора. Я медсестра, працюю в шпиталі і не погоджуся з деякими рекомендаціями, зокрема, ніколи не виходити на вулицю. За відсутності пандемії виходьте з дому, живіть життям, насолоджуйтесь компанією інших людей, але мийте свої бісові руки. Тримайте при собі антисептик і використовуйте його щоразу, коли згадаєте про це або доторкнетесь до чогось у громадському місці. Якщо у когось з оточуючих є симптоми респіраторних захворювань, одягніть маску. Намагайтесь не торкатись свого обличчя занадто часто. Слідкуйте за щепленнями. Знайдіть способи зменшити хронічний стрес у своєму житті. Висипайтесь. Профілактика захворювань рідко буває складною, здебільшого вона вимагає лише хороших звичок. Ті ж самі рекомендації не змінюються впродовж десятиліть. Я перебуваю серед хворих людей три дні на тиждень і рідко хворію, здебільшого завдяки суворому використанню засобів індивідуального захисту, коли це необхідно, і постійній гігієні рук. Однак, якщо у вас є діти, вам буде непереливки. Свіже повітря, фізичні вправи, бажано іноді на свіжому повітрі, хороший сон і не перестарайтесь з гігієною. Вам потрібно контактувати з певною кількістю мікробів, щоб виробити стійкість. І не забувайте про вакцинацію. Свіже повітря і фізичні вправи дуже важливі. У мене є сусідка по квартирі, яка спить весь день і всю ніч майже нічого не робить. Рідко виходить з дому. Я знаю, я відкладаю гроші, щоб з'їхати від неї. Вона їсть нездорову їжу, курить і постійно хворіє. Увесь час хворіє. Мене це настільки відштовхує, що навіть з'явилась мотивація вести протилежний спосіб життя. Крім того, гарне зауваження щодо контакту з якимись мікробами. Я працюю з дітьми в чотирьох різних школах і їжджу автобусом. Я дуже часто мию руки протягом дня і дезінфікую багато своїх речей, але все одно контактую з великою кількістю мікробів. У мене здорова імунна система.
Я працюю в сфері охорони здоров'я і не хворів через роботу відтоді, як стався ковід. Я ношу хірургічну маску на роботі щодня і не обідаю з колегами. Я мию руки і використовую дезінфікуючий засіб для рук перед кожним контактом з обличчям або іншими відкритими частинами тіла. Поза роботою я рідко хворію, навіть коли хворіє моя сім'я, але вдома складніше бути постійно насторожі. Один з уроків, який я засвоїв, полягає в тому, що маски, навіть прості хірургічні, є високоефективними проти майже всього, якщо їх правильно носити. Вона не допоможе вам, якщо вона не стоїть між вашим ротом і носом та світом. Багато людей не вміють її правильно вдягнути, а потім скиглять. Маски не працюють. Так, вони працюють, але ви просто косплеїте, а не носите їх насправді. Ще одна річ, яку я зрозумів на власному досвіді. Більшості захворювань набагато складніше поширюватись повітряно-крапельним шляхом, ніж ви думаєте. Людина повинна практично покашляти прямо вам в обличчя, щоб ви захворіли. Ви взаємодієте зі своїм обличчям набагато частіше, ніж здається, і тримати свої руки в чистоті дуже важливо для запобігання захворюванням. Причина, чому я ношу маску, частково полягає в тому, щоб зменшити ймовірність вдихання збудника, але більшою мірою це ментальний контроль, щоб переконати, що я не торкаюсь руками свого рота чи носа через неуважність. Я справді навіть не знаю, як я досі живу, тому що веду нездоровий спосіб життя, але рідко хворію. Моя теорія полягає в тому, що якщо я достатньо сильно засмічу свій організм, то навіть мікроби не зможуть в ньому вижити. У мене завжди була досить хороша імунна система, оскільки в дитинстві ми часто контактували з різними збудниками, завжди коперсались в багнюці, і у нас постійно було багато домашніх тварин. Я й досі маю домашніх тварин і коперсаюсь в багнюці, щоправда, тепер за гроші. Також чимало часу проводжу на вулиці по роботі і спілкуюсь з великою кількістю різних людей. Правильне харчування, фізичні вправи, усе як зазвичай. Високоякісне м'ясо та яйця, повна відмова від ультраоброблених продуктів, рухливий спосіб життя, фізичні вправи та щоденне перебування на свіжому повітрі. Я завжди кажу, що це тому, що мої батьки вчителі. Я хворію тільки під час відпустки, ніколи під час роботи. Я інтроверт і не маю дітей. Крім того, у мене інвалідність, що обмежує мою здатність виходити з дому. Однак, коли я виходжу, то одягаю маску в людних місцях, лікарських кабінетах та під час поїздок в таксі. Однак, на жаль, я захворів на ковід у двадцять третьому році, коли моя дівчина принесла його додому. В інших випадках роки інтровертності з підліткового віку, зараз мені за сорок, тримали мене в безпеці, за винятком того часу, коли я працював в дитячому садочку. Довбаний бронхіт і пневмонія. Кожного клятого разу.
Мій секрет – я завжди хворий. Я маю дуже сильну, сезонну та побутову алергію майже на все на додачу до астми, тож навіть з ліками та терапією мій поріг хворобливості є вищим. Я навіть не можу пригадати, коли востаннє у мене був день без симптомів. Наскільки я знаю, я підхоплюю легку застуду десятки разів на рік, але для мене це просто відчувається як загострення алергії. Останні два рази, коли я справді захворів, були через ковід. Спіть достатньо для вашого віку кількість часу. Уникайте токсинів, де це можливо, не перевантажуючись. Алкоголь, травичка, наркотики, кофеїн, цукор. Ви знаєте, з чим можете впоратись, а з чим ні. Медитація один-два рази на день по десять-п'ятнадцять хвилин. Тренування протягом тридцяти хвилин один-два рази на тиждень. Робіть те, що вам справді подобається. Духовні практики теж можуть допомогти. Слухайте більше позитиву, особливо якщо ви легко засмучуєтесь, веселу музику, подкасти, відео та шоу. Дайте собі час відчути свої емоції, щоб вони не посилювали стрес. Носіть маску у людних громадських місцях, особливо в лікарнях та відділеннях невідкладної допомоги. Зробіть щеплення. Запитайте свого лікаря, які з них вам потрібно оновити. Я зробила всі необхідні щеплення, і це допомогло. Харчуйтесь здоровіше, слідкуючи за порціями. Як правило, порція білків має бути розміром з кулак, овочів трохи більше. Злаки та фрукти – середня порція. Вживайте солодощі з високим вмістом білка та низьким вмістом цукру. Також не переймайтесь за чит день раз на тиждень. У мене тато хворий на псоріаз, але не лікується, бо йому подобається ніколи не хворіти через те, що його імунна система працює понаднормово, щоб забезпечити йому псоріаз. Тож я фактично успадкував його імунну систему, але без псоріазу. А ще мені вдалося уникнути маминої екземи. Я ношу шорти цілий рік, взимку сплю з відчиненими вікнами, мешканець Колорадо, вживаю їжу, яка впала на підлогу, споживаю місцевий мед, не користуюсь антибактеріальним милом і уникаю шмаркатих дітей молодшого шкільного віку. Щодня сплю більше шести годин і якомога більше їжджу на велосипеді або ходжу пішки. Цей план працює вже понад п'ятдесят років. Я часто чув, що наявність великої кількості домашніх тварин допомагає зміцнити імунітет. У нас були собаки, коти, ящірка, пташка, морські свинки, рибки, кози, кури, черепахи, кролик. Можливо, я когось забув. Через дорогу паслись коні. Моя сім'я ніколи серйозно не хворіла. Мій брат, сестра і я жодного разу не хворіли на грип. Нам двадцять вісім, тридцять один і тридцять два роки. Я схильний вірити в теорію про домашніх тварин. У мене також ніколи не було ковід, але в той час я сильно пиячив, тож якщо й хворів, то був надто п'яний, щоб помітити, або ж виводив вірус з організму разом з алкоголем.
Маю хорошу генетику і сильний мікробіом. У мене є діти, у мене є собаки. Я ніколи не використовую антибактеріальні засоби. Я їм їжу з підлоги, не часто мию руки, забруднююсь в саду і тренуюсь в питному спортзалі разом з іншими людьми. Ходжу в громадські місця. Я не приймала антибіотиків десятиліттями, але в будинку, повному хворих людей, я не захворію в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Мій чоловік сказав, що коли ми жили разом, він хворів менше, ніж будь-коли в житті. Моя одинадцятирічна донька схожа на мене, а восьмирічний син підхоплює все підряд. Я переконана, що наш мікробіом відіграє важливу роль у нашому здоров'ї, але ми ще не до кінця це розуміємо. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як зачасто хворієте ви? Напишіть в коментарях.